Всіх вітаю! З вами фотограф, блогер Олександр Нестерець. І сьогодні ми на Золотому березі. Нас одразу зустрічає така вела, <laughs> не вела, ну, самокатна парковка, куча самокатів. Відповідно, на такому самокаті сюди я і приїхав. Ось така охайна ваза з квітами. І ми прямуємо до Золотого берега. Вже вечоріє, тож люди розходяться, але все ще є. Люди йдуть з пляжа, позаймалися, поплавали. Можна йти додому вечеряти. Всі бажаючі можуть скуштувати морозиво. Майстерня натурального морозива. Сподіваюся, воно дійсно натуральне. Хлопці хочуть перевірити свою силу удара. Ну що, хлопці, яка сила удара? Убийственна. Це алея кафешок. Люди можуть посидіти на пуфіках, на сидячках. Замовити кави, пиво, за кавою доволі велика черга. Посидіти, повідпочивати після того, як поплавали в Десні нашій красивій. А от вже запахло шашличком. І тут вже можна замовити не лише каву, а різноманітні м'ясні страви. Шашлик. І знову у нас тут що? Сосиски курячі. І пивас на розлив. Ось така площадка, майданчик, де можна позайматися фізкультурою. Ну, прості тренажери з власною вагою, підтягування, віджимання від брусів тощо. Дитячі водні гірки. Можна поплавати, якщо ви дитя. Не знаю, скільки коштує, але для дітей цікава розвага. Тут можна пограти в футбол. Зараз бавляться дітки. Такий піщаний майданчик. Тут люди грають в волейбол. Є волейбол, а далі ще є і баскетбольний майданчик.
Така гарна розвага. Після гри в баскетбол, волейбол можна підійти. Тут знову критий заклад. Можна замовити собі чого-небудь смачного та алкогольного, можливо, пива, наприклад. Волейбол у розгарі. Можна пограти в волейбольчик. Компаніями відпочивати, активний відпочинок — це завжди гарно. Спекотний день, але вітер прохолодний, такий свіжий, тому грати досить приємно, на мій погляд. А от і баскетбольний майданчик. Я як людина, яка постійно останнім часом фоткає баскетбольні ігри в Чернігові, розумію, що мати майданчик літній для баскетбола — це добре для нашої молоді, щоб вона не палила, не бухала, а займалася спортом, розвивалася. Також, як виявилося, тут є настільний теніс, я не знав. Графік роботи. Можна пограти на реакцію. Що ж, вийдемо на сам Золотий берег, на пляж, подивимося, як тут люди відпочивають. Цуцики гавчать. Отже, сам Золотий берег, пляж. Води в цьому році мало, тож берегова лінія відступила доволі далеко. Для відпочиваючих облаштовані ось такі роздягальні, де можна перевдягтися. Як гарно виглядають дерева в контровому сонячному освітленні. Зелень просто соковита, так і хочеться її скуштувати прямо таки. Фонтанчик, і можна з ним погратися таким ось чином. <laughs> Дитяча забавка. Дитячі карусельки, гойдалки, вата. Хто-небудь хоче вати? Солодкої. І літній душик. Не знаю, як кому, мені завжди він здавався дуже холодним. Просто крижаним. Зайти з іншого боку Золотого берега, тому що там ближче до дороги на міськсад. Мені не сподобалося освітлення. Людей там менше, а тут картина більш об'єктивна. Отже, це Золотий берег 08 місяця. Сонце вже сідає, але ще досить високо.
Люди відпочивають там на лежаках. Ну що ж, спустимось до води. Людей чималенько, незважаючи на те, що вже сонце прямує до горизонту. Великий простір на Золотому березі, тому що вода відступила в цьому році, на жаль, і берег теж відступив. Цікаво, яка температура води. Спробуємо скоро. Підійдемо до водички і спробуємо. Дівчата засмагають. Не тільки дівчата, а й хлопці, мабуть. Людей у воді не так, що прямо багато. Мабуть, вода після дощів не сильно тепла. Пишіть в коментарях, що ви про це думаєте. Доволі тепла, як на мене. Пройдемося трішки берегом. Сподіваюся, ні на кого не наступлю в процесі. Діти граються в воді, засмагають, їдять морозиво тощо. А ми знімаємо для вас нашу красуню Десну. Тут є отакий застережний знак. Місце небезпечне для купання, воно і правда. Дно в цьому році ніхто не обстежував, вода відійшла, на дні багато каміння, при цьому можуть бути ями, все що завгодно. Тобто це на ваш страх і ризик, освіжатися чи не освіжатися. Внаслідок того, що вода відійшла, утворився такий ось півострів. <laughs> Кримський півострів, Крим — це Україна, якщо що. Куди можна попрямувати, тут до протилежного берега, здається, не так далеко. Хоча, коли ти був минулого разу, вода була, здається, далі. Сонце відблискається в воді. Загальна панорама на Золотий берег. В атаку, в воду! <laughs> Кидай її в воду! <laughs> Я жартую.
<laughs> Давай, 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 до води ближче. Зануритися в воду прохолодну. Вже збираються йти додому. Я думаю, що вдень тут було значно більше народу, ніж зараз є. Але все ще люди залишаються на пляжі. Хтось плаває. Поплавати в водичці — це дуже приємне відчуття. Один півострів утворився. Зараз ми туди підійдемо. Ось острів. Безлюдний острів. До протилежного берега буквально рукою подати в цьому році. Шкода. Сподіваюся, що осінню води буде більше. Ну, зараз дойдемо до кінця пляжа, ради інтересу покажу, як там він закінчується, кому цікаво. Дітки граються в пісочку, риють такі імпровізовані канали водні. І ось вашій увазі кінець. Кінець Золотого берега. Тут пляж закінчується. А далі починаються дикі хащі, кущі, дерева. Проте там є стежка і можна до Брянська нею вийти. Качечки, мабуть, їх підгодовують, які плавають на Золотому березі, полюбляють теж відпочивати від своїх качиних справ. І ось початок диких хащ. Початок заросель. Тут вже починається територія рибалок. Люди з вудочками полюють на рибку. Казав про дикі хащі. Я ось це мав на увазі. <laughs> Не хочете прогулятися? Але, мабуть, це не та дорога, що веде на Брянськ. Мабуть, я спустився трішки нижче. Дорога на Брянськ. Якщо що, я маю на увазі не росіянський Брянськ, а готель. Не знаю, чи так він досі називається, але раніше, здається, називався саме так. Ну, далі ми туди не підемо, можливо, зробимо ще одну прогулянку цією тропою вже в форматі іншого відео. А ось так виглядає початок Золотого берега з цієї тропи.
А це дорога до міськсаду, Центрального парку культури та відпочинку. Приблизно 1,5 кілометра пішки ви там, біля міськсаду. Отже, ось вам панорама Золотого берега. Зараз приблизно 7 година вечора, але сонце палить доволі таки сильно зараз. Можна пограти в пісочку з м'ячиком. Футболісти, баскетболісти. Прямо біля пляжа можна активно проводити час, а не лише пити, наприклад, пиво. Тобто це гарний відпочинок, на мій погляд. А от з іншого ракурсу, теж стоячи на такому п'єдесталі, на такому півострові. Наша красуня Десна влітку. А це інший кінець Золотого берега. Далі є баня, куди можна сходити. Тобто я не пропоную вам піти в баню, але констатую факт, що там сходи, туди люди піднімаються. Видно, як вода відступила сильно від верхньої кромки. Тобто це інший край Золотого берега. А далі там в далечині десь пішохідний міст і інші далечині Десни. Собачки бігають. Їм теж хочеться покупатися, коли спекотно на вулиці. Кавовий автобус. Я думав, куди він дівся. Одного разу я бачив його біля площі, а потім він зник і жодного разу його не бачив. Аж ось де він. Негідник, знайшовся. Шалуніжка, заховався на Золотому березі. Можна кави попити. <laughs> Сподіваюся, каністрі кава, а не бензин. Ну що ж, будемо завершувати нашу сьогоднішню прогулянку Золотим берегом. Можливо, ще піду візьму пиваса в спекотну погоду. Дякую за увагу. З вами був Олександр Нестерець, фотограф, дизайнер та просто гарна людина. До побачення. Хочу пиваса, хоча я проти надмірного споживання. Але трішки бокальчик спеку, я вважаю, можна. Можна, будь ласка, познімай трошки. Можна пиво Дункель? А карту може розрахуватись? Добре, дякую.
Ваше здоров'я. Виключно сьогодні лише один бокал.